Ну, одного разу я вбив цілу сім'ю і забрав їхнє золото.
Це дрібниці. Одного разу я вбив ціле село і потім забрав їхнє золото. Так.
Ну, одного разу я вбив цілу армію орків і забрав їхнє золото.
Я якось вбив дракона. Так, і забрав усе його.
Гей! Гей!
Що, що?
Дивись.
Прийняти. Чудово. Добре, прекрасно.
Гаразд.
Знаєш, що нам варто зробити?
Так.
Нумо, об, скубемо його!
Нумо, об, скубемо його!
Гей, віддавай усе золото, а то обскубемо.
Так, обскубемо тебе.
Ні.
Ні? Що?
Тобто ні.
Я не віддам вам своє золото.
Ану, стережися!
Так, а то обскубемо. Обскубемо.
Ще як?
Ага.
Добре.
Тобто добре.
Вам доведеться мене обскупти, бо я не віддам вам золото.
Гаразд, ти не залишив нам вибору.
Так. Добре.
Що будемо робити?
Ну, гадаю, гадаю, обскубемо його тоді.
Так.
Так, так, давай, давай, Бернарде.
Добре, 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 добре.
Обскуби його.
Гаразд, добре.
Ага. Так.
Ні-ні, ти обскуби його, ти обскуби його.
Я? Ну добре, гаразд, поїхали. Віддавай усе золото, а то обскубу.
Ні.
Дідько, не спрацювало. Давай ти, Бернарде.
Е, добре, добре, гаразд, поїхали.
Так.
Віддавай усе золото, а то обскубемо.
Ні, я не віддам вам золото.
Ну тоді добре, гаразд.
Добре.
Ти не залишив нам вибору.
Гаразд.
Ти підписав собі смертний вирок.
Підписав собі смертний вирок.
Так, давай.
Добре. Робити насправді.
Так.
Добре, добре.
Боже мій, боже, Бернарде. Так, давай, давай.
Поїхали. Добре, гаразд, гаразд.
Давай, Бернарде, давай, давай, давай. О, боже. Ти що робиш?
О, ні.
О, це занадто. Скоріше, скоріше, кінчай його. Бернарде, що ти робиш?
Я не можу.
Припини, це занадто, занадто.
Я досі протикаю його, досі протикаю.
Припини, досить. Ви мені огидні. Що ти накоїв?
Ти мені сказав це зробити.
Ти безсердечний сучий син.
Чарльзе, у нього... У нього три золотих. Хочеш розділити?
Залиш свої криваві гроші собі. Я не можу на тебе дивитися, Бернарде. Мені потрібен час.
Ти про що?
Подумай про те, що ти накоїв.
Гей!
Віддавайте все золото, і ми обскубемо вас.
Ми вас обскубемо!
Так, так. Якщо підпишетесь на Патреон і Donatello.
Патреони Donatello.
Так, і дивитиметесь відео наперед. Уявляєте?
Віддавайте своє золото, і ми вас обскубемо.
Будете дивитись наперед, попиваючи каву.
Ми обскубемо вас.
А я вже випив.
Ви віддасте золото і побачите відео наперед на Патреоні або Donatello. Ми обскубемо вас. Зрозуміло?